Йому двадцять п'ять. За останній рік він пройшов усі найгарячіші точки українського Східного фронту від Савур-Могили до Дебальцевого. Під час останнього мінометного обстрілу осколки зрешетили тіло хлопця. Він вже переніс із десяток операцій, і динаміка лікування позитивна, кажуть лікарі. Але до цілковитого одужання ще далеко. Тепер Дмитро Блохін, військовослужбовець тридцятої бригади з Новоград-Волинська, потребує нашої допомоги.
Він переступає поріг відділення і одразу тягнеться по цигарку. Так двадцятип'ятирічний Дмитро Блохін, контрактник тридцятої бригади, намагається придушити біль після процедур. Сьогодні вирівнювали пальці.
Раз і вверх.
А они не сломают?
Там надо выравнивать. Нет? Там, <laughs> там и так сломано все.
Зі своєю бригадою Дмитро, який був і за санінструктора, і за оператора-навідника Б М П, пройшов увесь Донбас. Жартує, їх не було хіба що у самому Донецьку та Луганську. Своє не перше, але важке поранення хлопець отримав неподалік Світлодарська. Мінометний обстріл позицій українських військових не вщухав з п'ятої ранку до одинадцятої дня. Одна із мін поцілила у його окоп.
Подивився, чую, ззаді храпить товариш, ззаді мене, що Женя. Ну, значить, живий. Ну, як будто кров'ю захльобується через нос таке. Ну, а Віталік уже спереді лежить, уже двохсотий. Там уже без варіантів.
Після того бою, що третього червня, із двадцяти українських бійців половина отримала поранення. Про те, що із його голови та обличчя дістали осколки, Дмитро дізнався уже у харківському шпиталі. Найбільше постраждали ліва рука, вирвало біцепс і відірвало пальці та праве стегно. Дмитрові відірвало частину м'язів. За місяць він почав відчувати інші осколки, що засіли у тілі.
Ну, нозі, наприклад, один, два. Так поки більше не чувствую. Таке інтересне, вроде бы дирка за десять сантиметрів от осколка. Це він такого шух, під кожею аж пролетів туди.
Хлопець вже переніс десяток операцій. Скільки буде ще невідомо. Єдине, що констатують лікарі, динаміка лікування Дмитра позитивна.
Когда будут все справки собраны, когда будут заключения врачей, когда будет выставлен процент его нетрудоспособности, вот тогда будет финансовая помощь согласно законодательству. На сегодняшний день это рапорт был написан о материальной помощи и рапорт о ранении. Но это небольшая сумма, это все вместе составило до пяти тысяч гривен.
Рідні Дмитра не приховують, без допомоги небайдужих їм не обійтись. Після одужання Дмитрові доведеться пройти дорогий і тривалий курс реабілітації. Ольга Максимова, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Допомогти Дмитру Блохіну ми можемо разом. Реквізити рахунку небайдужі можуть знайти на нашому сайті два плюс два ю а у розділі «Допомога».